Вітаю, друзі! Рівно рік тому, четвертого липня, щоб не сказати квітня, як в минулому відео я сказала, вибачаюсь, я робила відео про перші е, достиглі томати. От якраз і сьогодні я хочу про це розповісти.
Першими томатами в минулому році нас порадував ось цей гібрид, який називається ка ес п'ятнадцять сорок дев'ять або Несі. Така в нього назва. Але цього року я його посадила зовсім іншої, з іншої сторони. І ще раз впевнилася, що якщо йому подобається було от з тої сторони, значить треба було його там і садити. Але я посадила з цього, щоб тут були всі чері і томати коктейльного типу. А він навіть не хоче поки що набирати вагу самих плодів. Плоди мають бути ось такі величенькі, як отой останній. Тому сьогодні я роз-, буду розповідати теж про гібрид, який називається сакура. Томат сакура відомий дуже-дуже багатьом городників, ну, тому що він радує першими плодами, це ранній гібрид, він дуже такий, м, стабільний, висота рослини до двох метрів і вище, повністю зав'язує китиці, і всі томати в китицях на своїх місцях. В мене немає такого, щоб в китиці було двадцять помідорів, у мене менше набагато, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять плодів. Е, перша китиця, як ви бачите, зав'язується дуже низько, майже на землі. Ось тут щойно зірвала, поки робила відео, зірвала один плод, щоб хоч спробувати, який він в цьому році. М, Плоди, е, невеликі, невеликого розміру, м, до двадцяти грам, ну мені здається, грам п'ятнадцять-вісімнадцять, не більше. Е, що мені не подобається, що китиця не, е, стигне повністю, щоб можна було зрізати. Ну, звичайно, можна дочекатися, коли вони, е, достигнуть, але частіше за все ми обриваємо ось так е, перші кі-, е, перші плодики, потім другі. Ви самі бачите, як вони починають дозрівати. Але сам, сам томат мені подобається. Е, він такий охайний, е, в нього гарне стебло, не товсте і не тонке, воно міцне. Е, дуже гарна, е, листова пластина, зовсім невелика, вона не затіняє інші томати.
І, ну, в'яжеться просто чудово. Є китиці, як я вже сказала, ось такі прості, є китиці складні. На сьогоднішній день зав'язалося вісім повних китиць і дві китиці поки що там вверху. Це що стосується гібриду, який називається сакура. Він дуже всім відомий. Томати солодкі, смачні. В них така, от хоча це і томат чері, але в нього цукриста м'якоть. Дуже смачний томат.
Це вже не гібрид, це в мене сортовий томат. І ви бачите, що ось ця китиця повністю згоріла. Ну, мені так здається. Але все інше на своїх місцях. Це томат, який називається томат старовірів. Вирощується старовірами Сибірської тайги. Це середньоранній сорт. Він високорослий, висота має бути до метра вісімдесяти, я думаю, що він виконає свої зобов'язання. Він хворобостійкий, добре переносить похолодання. Плоди мають бути яскраво-червоного кольору, ось такої плескато-округлої форми. Вага таких плодів до трьохсот грамів. Ще не пробувала, не знаю, який він на смак, але я так думаю, що такі томати з історією, як гора Афон, томат старовірів, вони не можуть бути погані, тому що вони проходять через роки, а люди їх вирощують з року в рік. Ось такий томат, томат старовірів. З кожним роком у нас все більше і більше стає томатів серцеподібною формою. Ну, так працюють селекціонери, бо знають, що людям дуже подобаються такі томати. Це в мене серце кінгуру. Це середньостиглий томат, високорослий, має висоту метр п'ятдесят два метри, но він вже вище, ніж метр п'ятдесят, десь метр сімдесят, метр вісімдесят. Зав'язує плоди непогано, але дуже було спекотно, можливо, поки що ось не зав'язалися всі плоди. Вони такі, ви знаєте, ці плоди можуть бути і ось такої гарної серцеподібної форми, а можуть бути, як в першій китиці, у мене тут було три плодики, вони такого червоного кольору, але вже форма трошечки інша. Тобто на одному кущі можуть бути томати різної форми.
Вага таких плодів триста-шістсот грамів. Бачила в інтернеті, що томат серце кінгуру може бути червоним, а може бути червоним з помаранчевими рисками. Ну, скоріше за все, що в мене другий варіант. Не пробувала, діти з'їли, тут було ще два таких великих побільше, ніж цей плодик. Сказали, що дуже смачні. Це, що стосується томату серце кінгуру. Ось так томат поки що зав'язав плоди.
А ось це ще один томат, який має таку ж саму форму. Я маю на увазі серцеподібну форму. Це е, сорт, сортовий томат, е, томат е, болгарської селекції, який називається «Мамина любов». У минулому році я цей томат висаджувала у відкритому ґрунті. Мені він дуже сподобався за смаком, і я вирішила спробувати вирощувати його в теплиці, подивитися, чи буде різниця. Це ранній томат, високорослий. Плоди можуть бути плескато-округлої форми, ось такої, а може й бути серцеподібною у формі класичного серця або у формі ось такого пухкого серця. Непогано зав'язує поки що плоди. В першій китиці, як ви бачите, чотири великих плодики. Прийшлось їх поставити на горщик, щоб не обламалися, тому що підв'язувати самі плоди я так і не навчилась. Я їх швидше поламаю, ніж підв'яжу. Ну, побачимо, що буде далі, тому що ось третя китиця теж, ви бачите, згоріла. Я показую те, що в мене є. І ось ця китичка теж згоріла. Це томат, який називається «Мамина любов». Томати дуже гарні, ось такої форми. Коли розламаєш, там така кавунова м'якоть, цукриста кавунова м'якоть. А це ще один томат з серцеподібними такими плодами, який називається «Малинове мамине серце». Це томат з Італії. Мені не дуже подобаються такі сорти з таким тонесеньким, як ви бачите, стеблом, ось таке довге поникле листя світлого кольору, не темно-зеленого якось тут, а ось такого світло-зеленого кольору. Взагалі-то висота цієї рослини має бути метр двадцять, а у мене поки що доріс до метр, метр, метр двадцять. Але в мене таке вже було. Коли спекотні ось дні, він далі не росте, такий томат. А потім вистрілює і до кінця осені ще дуже гарно росте і плодоносить. У мене два куща, як ви бачили минулого разу, я показувала, і на них різні томати. Томати можуть бути справді ось такої
серцеподібної форми. Ось на цьому краще видно буде, ось такої форми, а можуть бути ось такі величезні, пухкі, ось такі, навіть не скажу, що це серця, це скоріше якісь бочоночки такі. Ну і ось так виглядає перша китиця. Томати мають бути малинового кольору, поки що повністю він не набрав колір, але колір буде дуже гарний, такий е, рожево-малиновий скоріше. І вага таких томатів має бути триста-сімсот грамів. Вони м'ясисті і дуже смачні. Я цей сорт вже вирощувала. Ну ось і все, друзі, що я вам хотіла на сьогодні розповісти про ті томати, які дали вже перші зрілі томати, плоди я маю на увазі. Здоров'я вам, миру, добра. Нехай ваші томати ростуть здоровими, міцними, не хворіють, і ви отримаєте дійсне задоволення.